Вітаю, друзі! В нас пройшов дощик, і сьогодні я хочу обробити свої томати, які знаходяться у відкритому ґрунті. І минулого разу я розповідала вам про біофунгіцид йодоцид, яким я й користуюся. Ось така величезна пляшка, якої мені вистачило на 3 роки. Тут залишилося зовсім трошки. Знову буду купляти саме ось таку пляшку, а не в маленьких пакетиках. Мені так зручно. Це такий препарат контактної дії, і дія наступає зразу, як тільки ви обризкали свої рослини. Але сьогодні я хочу розповісти про інший препарат, який я теж використовую в теплиці та у відкритому ґрунті, якщо це необхідно. Я вам вже говорила, що я використовую на своєму городі та в теплицях тільки біопрепарати. Хімію я намагаюся у всякому разі не використовувати. Тобто біопрепарат від хвороб я вам показала, а Актофіт – це той препарат, який мені необхідний для того, щоб боротися з різними шкідниками. Цей препарат, це, по-перше, це не реклама, щоб ніхто не думав, що я за це отримую гроші. Ні. Це просто те, чим я користуюсь. У мене всього в запасі тільки ось ці дві пляшечки – Актофіт та йодоцид. Ну, комусь це подобається, комусь ні, але мені поки це все допомагає, мені так зручно і я цим користуюся. І так, що ж це за Актофіт? Я вже сказала, що це біопрепарат, який бореться зі шкідниками на наших рослинах. Я його використовую на картоплі проти колорадського жука, проти різних видів совки, проти білокрилки. З білокрилкою дуже важко борються всі препарати, навіть той же самий Теппекі. Треба використовувати препарати кілька разів підряд для того, щоб знищити не лише саму білокрилку, а ще й личинки. І ось саме в липні, кілька років тому, в мене на перцях в теплиці, там дуже сухе повітря, і в мене на перцях з'явився павутинний кліщ. І я з ним чудово сам боролась ось цим актофітом. До того, як я обробила актофітом, мої перці були ось в такому стані. І лише через тиждень після обробки актофітом зразу зазеленіли такі молоденькі листочки зверху.
Актофіт можна використовувати як в теплиці, так і у відкритому ґрунті. Цей препарат безпечно захищає рослини в період їх дозрівання та збирання врожаю. Він, от що мені подобається, що він <clears throat> дуже швидко розпадається, і тому оброблені ним плоди можна вживати вже через 2-3 дні.
Ні.
Біопрепарат Актофіт не провокує звикання і однаково ефективний протягом багатьох років. Тобто не треба вам змінювати буде цей препарат, а ним можна буде користуватися кілька років підряд. Ну, навіть ось цієї пляшечки 200 мл вистачить вам, ну, надовго, якщо у вас такі посадки невеликі, як в мене. Ну, ще скажу, що оптимальна температура при обробці становить десь градусів 18. А от якщо температура буде нижче, біопрепарат може втрачати свою ефективність. А що саме цікаве, що за більш високої температури ефективність збільшується, а в липні якраз стоїть посуха, дуже спекотно. І ось цей препарат саме в середині літа буде дуже гарно працювати. Ну ось і все, друзі, що я вам хотіла розповісти сьогодні про ось цей чудовий, просто чудовий біопрепарат проти шкідників, який називається Актофіт. Зараз є препарат Актарофіт. Я його не використовувала, не знаю, <laughs> бо я знаю, що Актара – це дуже сильний хімічний препарат. Тому я використовую поки що Актофіт, і він мене повністю задовільняє. А на сьогодні все. Здоров'я вам, миру, добра та бережіть свої рослини.